Всім привіт! Трошки буде відео про фундук. Зараз вам покажу. Ми щепили <clears throat> фундук на ліщину. У мене тут висаджений ось в цьому куті це все фундук, і частина саджанців виявилось, що це була проста ліщина. Купив, купляв все як фундук, а потім виросла ліщина. Три роки росла, десь орієнтовно штук сорок саджанців у мене таких було. Якщо в мене всіх висаджено сто штук, то сорок була проста ліщина. Я частину замінив, викорчував десь штук п'ятнадцять-двадцять. Е, зараз нащепили з десяток і ще декілька, десь біля десяти лишилося, що росте проста ліщина. Так, ось такий це вже був товстий стовбур. Тут прищепили фундук. Ну, не знаю, як він приживеться, поки що дивлюся, що все добре, розпускається. Тобто десь три тижні назад ми щепили. Поки що дивлюся, що листочки розпускаються. Значить, він живий. Щепили внизу, тобто обрізали майже під низ, такий лишився тільки пеньочок, і на нього дали, прищепили фундук. Там сорт варшавський, це каталонський прищеплений. Тут цілий рядочок. Подивимось, що з цього вийде. А, їх дуже легко розрізнити. Ліщина росте набагато швидше. Ось це такий саджанець, це проста ліщина. Фундук набагато менший, він вже дає горішки. Ліщина навіть по листках видно, вона жене швидше вверх, толку з неї ніякого. Ну, можливо, пару штук лишиться. Ось тут, наприклад, оце каталонський. Навіть трошки пізніше розпускається за ліщину. Це теж каталонський.
Тут прищеплено. Теж. О, видно, такий я зрізав. Вже великий. Три роки він ріс. І прищепили. Оце теж проста ліщина вимахала. Вже велика, толку з неї ніякого. Треба ще то все обсапати, щось не вистачає часу. Сьогодні буду трошки. Так, це вже хтось прийшов в гості, вломив тут з лісу. Кози трошки приходять погуляти. До речі, такі вони майже не чіпають, хіба як просто щось захоче почихатися. А червоні, там в мене червонолисті, то вони дуже собі сподобали їх обгризати. Не знаю, чого так. Я їх пооббивав цього року. Теж треба все обкопувати, обсапувати. Трохи не стає часу. Він же розпустився. Гарний дає вже мені врожай. Там два були кози знищили, то я їх пересадив сиреном, бо знайшов варшавського, не знайшов, сирену посадив на їх місце. Там вже далі павловнія росте. Знаю, що з нею буде, буду, можливо, трошки заміняти її теж на фундук. Площа досить велика. Ось така діляночка. Тут колись все було заросло лісом. Я то все вирубував. На цьому місці вирішив посадити фундук. Щось догляду трошки треба за ним більше. Обсапаю, обкопаю, можливо, чимось підживлю, щоб він краще ріс. Добре. Так, ну подивимось, що з того вийде, з цього прищеплення. Дивлюся, що багато хто так щепив і виходить нормально. Подивимося, як то кажуть, проба грошей не коштує. Колись вам покажу, що з того вийшло.